Дуже неочікувана новиночка з Аврори, це Bubble Tea вже готовий, його вже не потрібно не розводити, нічого. Ми вже бачимо, у нас тут є кульки, у нас тут смак манго, ананас, там ще є, до речі, два смаки, полуниця з чимось і чорниця. З трубочкою йде, все як потрібно, коштує, до речі, 77 гривень. Цінник начебто занадто такий, знаєте, величенький за 300 мл, але давайте скуштуємо і подивимося, чи справді воно смачне. Так, я вже розпакував цей Bubble Tea. Ну, бачимо, от єдиний мінус, бачите, що трубка була дуже прижата, і якщо її ми виравнюємо, вона обратно йде отак. Ну, тобто, не знаю, як ми зараз будемо ще пити з кульками, незрозуміло. Бачите, ось за це я кажу, що воно прим'ято і вирівняти його не знаю як. Так, ну що, в нас тут ще нащупав дирочку, опа, пробили. Бачимо, ось така от красота в нас вийшла. Давайте скуштуємо. По смаку дійсно прикольно відчувається ананас, відчувається манго. Це не хімічний смак, він смачний, не газований. Просто звичайна така солоденька водичка з манго і ананасом. А кульки, ну не знаю, не розумію, який саме смак кульок, тому що воно все впереміжку. Але дійсно прикольно. 8 з 10 ми йому можемо поставити. За 77 гривень, не знаю, вирішувати вам. Для мене то начебто трішки дороговато. А так, в цілому, цікава новинка.